Нещодавно п'ятдесята сесія Чернігівської міської ради вона прийняла проєкт рішення про внесення змін до статуту громади міста Чернігова. Він вже підписаний, цей проєкт рішення, і це перший крок до реалізації такого важливого інструменту впливу <clears throat> громади на міську владу, як місцеві ініціативи. Також після чотирьох років після прийняття закону про доступ до публічної інформації на сайті Чернігівської міської ради почали публікуватися все ж таки земельні та містобудівні рішення, які до цього не публікувалися, і ну, міської ради та її виконавчого комітету. І також ще вчора Деснянський суд міста Чернігова він постановив відмінити рішення виконавчого комітету Чернігівської міської влади про підвищення тарифів на проїзд у громадському транспорті Чернігова. Сподіваємося, що міська рада вона не буде подавати апеляцію на це рішення, яке прийнято.
Я прошу вибачення, ми зібралися, вибачте мене, будь ласка, ми говорити доступ до публічної інформації, чи, чи всі питання пов'язані з діяльністю
А так ми зараз...
Как вас
міської ради.
Угу.
Ну,
называют?
Давай.
Как, по...
буде чи не буде,
Угу.
Как пойдет.
це ж таке питання. Ми поки що не бачили рішення суду, яке винесла суддя.
Угу. Угу.
Відповідно, будемо робити правовий аналіз. Крім того, ну, на мій погляд, суб'єктивний, як завжди.
Угу.
От, я не знаю, що, до яких висновків прийшов суд, задовольняючи цей позов, бо політична партія не перебувала на той момент і зараз і взагалі не перебуває в жодних е, наявних публічно-правових відносинах з Чернігівською міською радою чи з виконавчим комітетом.
Угу.
Ну, це ми суб'єктивно. Тому давайте обговорювати те, ради чого зібралися, а не просто створювати і розказувати, хто що там трапилось.
Так. Угу.
Якщо щось поговорити, що то трапилось, то я повернуся на роботу.
Ну, перше, це... Угу. Ну, а те, що ви почали публікувати рішення, це ж добре. Ми ж вас похвалили за це.
Я, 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 дякую, дякую, що
Так, подякували,
<clears throat> А,
попрацювали
що почали.
ну, до, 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 до речі, щодо
модератором, поки мене не було. Будь ласка.
Угу.
публікації рішень міської ради, то в тому числі земельних, що ви розказуєте, що це якась перемога.
Угу. Угу. Угу.
Моє суб'єктивне, ще раз наголошую, бачення, і бачення не те, що суб'єктивне особисто мене, а й певних судових інстанцій, полягає в тому, що питання по землі, вони носять приватно-правовий характер, а не публічно-правовий.
Угу. Ну, ви ж не афішували там кому.
Давайте ми почнемо, да, а потім поговоримо, якщо ви захочете, за час яка.
Так, ми почнемо про адвокаційну кампанію, а потім вже перейдемо до дискусії. А, так, <laughs> звісно. Тобто ми хотіли презентувати, ми вже презентували нашу адвокаційну кампанію, коли почали її проводити. І так як ми вже отримали перші, зараз прошу пробачення, перші її результати, то хотілося б вже поговорити про них, а також ще раз я вам нагадаю, в чому вона полягала. Мета взагалі цієї адвокаційної кампанії полягала в тому, щоб провести моніторинг діяльності органів місцевого самоврядування, що знаходяться на території міста Чернігова. Також, що ми визначали? Ми визначали їх прозорість та відкритість, бо Владою, яка вона, вони наділені, влада взагалі вона розбіщує, а абсолютна влада вона розбіщує абсолютно. І мета цього взагалі проєкту була зробити органи місцевого самоврядування підзвітними громаді, місцем відкритим для громадян, також полегшити порядок реалізації місцевої демократії, примусити місцеву владу ухвалювати рішення з залученням громади та також в її інтересах. Що ми визначали під час цієї кампанії? Ми визначали процес прозорість, тобто це процес оприлюднення місцевою владою за її власною ініціативою вичерпної та актуальної інформації про свій склад, про свою структуру, про їх повноваження, функції, фінанси, їх фінанси, як вони їми розпоряджаються, також поточну активність та плани. І відкритість – це як процес надання владою максимального доступу до цієї інформації, що є в її розпорядженні. Завдання нашої кампанії було перевірити, як дотримується виконання закону України про доступ до публічної інформації Чернігівською обласною, районною, міською та районними у місті Чернігові радами. Відкритість засідань місцевих рад, тобто чи можуть громадяни вільно потрапити на ці засідання, також на засідання постійних комісій, чи є доступ до стенограм сесії рад, також чи є доступ вільний до генерального плану міста та містобудівної документації. Ми моніторили роботу офіційних веб-сайтів органів місцевого самоврядування. Також ми аналізували контент цих сайтів, чи він відповідає тому, що, що потрібно, щоб на ньому знаходилося. Також ми виявили проблемні моменти реалізації цього законодавства про доступ до публічної інформації і розробили ряд рекомендацій щодо вдосконалення інформаційного наповнення веб-сайтів та покращення роботи органів місцевого самоврядування. За результатами наших досліджень ми направили до всіх п'яти рад наші рекомендації. Об'єктами, як я вже казала, була Чернігівська міська рада, також Чернігівська обласна рада. Ну, цим радам вже так історично складається, приділяється найбільша увага. А ось, наприклад, Новозаводської раді у місті Чернігові, Деснянській районній раді у місті Чернігові та Чернігівській районній раді їм приділяється менша увага, але ми також вирішили ще промоніторити та їх діяльність. Що нами було зроблено за весь цей період? Це ми промоніторили контент офіційних сайтів органів місцевого врядування, також забезпечення доступу до публічної інформації у відповідь на інформаційні запити, які ми робили, і також третя стадія – це були візити до місцевих рад, тобто спостереження за роботою органів місцевого самоврядування, посадових осіб Та інше. Також в чому полягав якраз моніторинг офіційних сайтів органів місцевого самоврядування? То методи дослідження ми аналізували контент, аналіз сайтів, тобто ця методика вона була розроблена Інститутом політичних досліджень, ми її адаптували під наші ради і аналізували те, що повинно знаходитися на сайтах органів місцевого самоврядування. Також ми спостерігали, тому що робили певні рекомендації органів місцевого самоврядування, чи були якісь зміни. Також проводили аналіз цих документів і також був застосований нами порівняльний підхід, тому що ну, різні ради вони мають трішечки різні функції, так щоб нас не звинувачили в необ'єктивності, коли ми проводили це дослідження. І критерії, якими ми користувалися при оцінці, це повнота, наскільки повним є ця інформація, чи це вчасність, чи завчасно вона з'являється на цих сайтах, тобто якщо це проекти рішення, то вони повинні з'являтися за двадцять робочих днів до початку сесії. Якщо це рішення, то вже через п'ять днів. Також доступність, чи легко ми їх можемо знайти на цьому сайті, і також зручність. Тобто, ну, взагалі, європейська методика.